Аграрії та бізнес мають працювати. Депутати Івано-Франківської обласної ради просять енергетиків навести лад із графіками вимкнень світла. Відповідне прохання озвучили під час сесійного засідання.
Цей сільськогосподарський рік був героїчним для аграріїв, які, попри все, засіяли, виростили, зібрали врожай. А от довести до кондиції, переробити, зберегти своє стає критично важко. Тому звертаємося сьогодні до голови обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації пані Світлани Онищук та до голови правління акціонерного товариства «Прикарпаття Обленерго» Олександра Бубина з проханням вжити заходів у цій критично складній ситуації та сформувати максимально прийнятний для аграріїв і інших виробників області графік відключення електроенергії.
Не краща ситуація з енергетикою і в інших регіонах, запевнила очільниця обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Міскуватимуть, як вирішити проблему у четвер на засіданні Ради оборони.
Івано-Франківська військова адміністрація не впливає на графік включень і відключень світла, але проблем є дуже багато. Відповідно, Івано-Франківською військовою адміністрацією напрацьований перелік підприємств, які забезпечують життєдіяльність області. І завтра буде проходити засідання Ради оборони, і весь цей перелік підприємств буде винесений на дане засідання для обговорення і прийняття рішення.
Є низка нюансів, які потрібно врахувати у графіках вимкнень електроенергії, додав очільник облради Олександр Сич. Адже є багато нарікань.
Одна громада купається у світлі, навіть вдень не виключають вуличне освітлення. Поряд інша громада повна темінь цілу добу. Ну, знаєте, якщо так, і ми повинні це зрозуміти, Світлана Василівна правильно це каже, це приватна структура. Але якщо ця приватна структура, отримавши такий критичний, вкрай важливий у воєнний час ресурс, як енергетика, не вміє справедливо нею розпоряджатися, то, можливо, ми на черговій сесії будемо приймати рішення, звернення до органів державної влади націоналізувати.
Відновити історичну справедливість та перейменувати Російську Федерацію на Московію – звернення, яке підтримали франківські депутати.
Цим зверненням ми закликаємо Президента України та Верховну Раду України відновити історичну справедливість і на всіх рівнях, на державному, дипломатичному, офіційно-діловому спілкуванні замість назви Російська Федерація чи Росія використовувати історичну назву Московія, а громадян цієї держави відповідно найменувати московитами.
Далі обранці заслухали виконання обласного кошторису за 9 місяців та внесли зміни до фінансового документу.
До обласного бюджету надійшло доходів загального та спеціального фондів в сумі 2,2 мільярдів гривень. Із загальної суми надходжень 38% – це кошти державного бюджету, які нам надійшли у вигляді міжбюджетних трансфертів.
Доходів загального фонду надійшло в сумі 1,2 мільярдів гривень, що складає 125% до затверджених планових показників на початок року. Надходження податку на доходи фізичних осіб, питома вага в складі надходжень до загального фонду обласного бюджету складає 80%, надійшло в сумі 972 мільйонів гривень. І теж планові показники по даному виду надходжень виконано 125% або додатково надійшло 195 мільйонів гривень.
Також обранці прийняли низку обласних програм та внесли зміни до рішень, а на завершення заслухали депутатські запити.